Ісус говорить до своїх учнів, що ви сіль землі, ви світло світу. І це ствердження. Це ствердження. Ісус стверджує, що ви є сіль землі, ви є світло світу. Звісно, Він говорить, що ви можете це втратити. Сіль може втратити смак, світло може сховатися, але природа світла, щоби світити. Природа солі, особливо в часах Ісуса, це захищати. Сіль захищає. Від чого? Від зіпсуття. Сіль захищає від смерті. Коли Ісус говорить до учнів, що ви є сіль і ви є світло, Він говорить про силу. Світло дає напрямок, куди йти. Світло дає напрямок, як жити. Представте собі, а може ви навіть і не мусите представляти, бо ви це досвідчуєте тепер, що ви не знаєте, куди йти, на що ви живете. Що ви навіть не знаєте, навіщо ви сюди прийшли. А, потрібно, бо, не знаю, сестра запросила, або що повідять, що скажуть, якщо я не прийду. Тобто, ну це, це не зовсім зрозуміло тоді, чому я тут знаходжусь. Але часто таке, що людина не розуміє до кінця, навіщо вона на цій землі. Зрештою, я так прийшов і до ордену. Коли я зустрів Ісуса, Його навчання, то це дало величезне світло і напрямок, для чого я живу і як мені жити. До того я блукав, я шукав це світло, я блукав. Але поки не зустрів це світло, яке є в Ісуса, і світло, яке було в Його учнях, світло, яке було в Його учнях. Тут був отець Корнел домініканець, потім прийшов отець Людвід домініканець. Тобто всі, які переживали своє християнство, вони були для мене цим світлом, вони показували напрямок.
Тому, властиво, орден домініканський має це, теж цей девіз, ви тут бачите, Veritas, тобто істина. Істина тебе вчинить вільним, істина про твоє життя, істина про те, куди тобі йти, для чого ти живеш. Вона дає свободу, ця істина дає силу. Але Ісус стверджує, говорить до учнів, ви є світлом. Питання сьогодні до нас, коли з нами зустрічаються наші знайомі, близькі або взагалі, чи люди бачать в тобі це світло, цю силу, яка іде зі стосунку з Ісусом? Чи бачать в тобі люди цю силу? Люди й сьогодні розгублені, дуже багато людей розгублених. Війна теж внесла в наше життя велике сум'яття. Чого, як жити, для чого? В Ісуса є відповідь. В Ісуса є відповідь. В часах Домініка були війни. Зрештою, там між цими війнами люди з'єдналися в певні секти, в певні напрямки. В часах Ісуса була римська окупація, були війни. Народ ізраїльський був поневолений. Але ми бачимо, властиво, що Ісус приніс нам ту силу, що Він дає світло в темні часи. А завжди є темні часи. Темний час навіть це тем, тем, темрява, це в нас, коли ми в сум'ятиці, коли ми не маємо відповіді, як нам жити, куди нам рухатися. І, властиво, це світло, цей напрямок дає Ісус, але Він дає теж учням, які досвідчили цей напрямок в ньому. Сіль, властиво, це про силу, яка захищає нас. Коли ти входиш в життя Боже, то Бог захищає твоє серце, захищає твій розум від всякої брехні, від всяких маніпуляцій, від те, щоби не попастися в руки тих, які хочуть тебе використати, щоби не стати невільником гріха, щоби досвідчувати силу і свободу, силу і свободу, захист, який дає Ісус Христос. І, властиво, Ісус говорить до учнів, що ви теж є захистом, ви є захистом. Чи люди, коли з тобою спілкуються, чи вони почувають себе захищеними? Признаюсь вам, мені дуже-дуже-дуже якби приємно, але я знаю, що це Божа заслуга, коли люди мені говорять прямо, що, Отче, я почуваюся захищеним, я почуваюся захищеною.
коли з вами спілкуюся. Що це за захист? Це захист сили Ісуса Христа. Таким захистом має бути батько і мама для дітей дома. Під таким захистом має відчувати себе жінка при віруючому чоловікові. Під таким захистом себе має почувати чоловік біля віруючої жінки, дружина, зрештою, в нашій українській мові властиво чоловік одружується з дружиною. Хтось мені якраз говорив, що для чоловіка це такий захист дружина поряд, яка захищає його. Але цей захист може дати лише вірна дружина заповідям Божим, тому що вона тоді не буде маніпулювати чоловіком своїми якимись образами чи забаганками. Але захист для жінки дає вірний чоловік Ісусові. Павло говорить до чоловіка: люби свою жінку, як Христос полюбив церкву. Полюби Христа, пізнай, як Він полюбив тебе, і так люби свою жінку. Зрештою, це слово до нас, священників. Мені говорить Христос: полюби свою церкву, як Христос полюбив її. Віддай, отче єпископе, своє життя за дієцезію, і не тільки. Віддай, отче Іштване, життя за парафію. Віддайте, дорогі отці, своє життя, як Христос віддав своє життя. Тому ми не одружені, щоб ми віддали своє життя, як Христос віддав своє життя. А чоловік віруючий і жінка віруюча, вони віддають життя одне одному і в цьому розпізнають, куди веде їх Христос, своє покликання. Сьогодні просімо від святого Домініка, щоб ми були тими учнями, як він, які занурились в Ісуса Христа. От приклад святого Домініка, от тут у нас є його ікона, яку написав брат Ангел Фра Анджеліко. Одна із найглибших природ духовності святого Домініка – це зануреність в Слові Божому, зануреність в Ісусі, як в навчанні Ісуса. Він занурювався, щоби почути Слово Ісуса, щоби проникнутися цією істиною, цим світлом, і щоб і потім, коли Він виходить до людей, щоби в цій простоті і силі допомагати людям віднайти істину.
Орден проповідників, чин братів-проповідників, властиво, це харизма простоти і глибини Слова Божого, яку передав нам Домінік. Просім від нього про цей дар, цю простоту і зануреність в навчанні Ісуса Христа. Зануреність у молитві. Одне із простих правил святого Домініка було говорити з Богом або про Бога. Все, що не про Бога, про сусідку, про сусіда і про все, якщо там Бога немає, то про що це? Чого я про це говорю? Чого я про щось говорю? Де в цьому світло і сила, і захист? Просімо про цю глибину зануреності, тому що в цій зануреності, властиво звідти черпаємо світло і силу, ми будемо свідками. Ми є свідками тоді, коли ми занурені в Ісуса. Це, це просто. Це просто. Нам не потрібно читати багато книжок, що ми щось зрозуміємо через читання багато книжок. Ні, ми занурюємося послушні Духові Святому в навчання Ісуса, і там уже Дух Святий говорить, а ще прочитай це. Бо декотрі думають, що якщо дуже багато читати, дуже багато слухати, від того вони будуть мудрими. Ні, мудрість не з інформації, там теж можна заблукати. Мудрість з послуху, з послуху Ісусові, з послуху Духові Святому. Тобто мудрість, глибока мудрість, вона проста, але прониклива, як меч, Слово Боже, сильне і остре, яке розділяє темряву від світла, чітко говорить так, так, ні, ні, що понад це від лукавого. Але це є плід, плід зануреності в стосунки з Ісусом Христом. І в цій зануреності ми розпізнаємо, як служити сьогодні. Домінік розпізнав, як служити в ті часи.
І змінив дуже багато в способі свого життя. Він розпізнав, як служити. Просім про цей теж дар, щоби ми кожний мали дар розпізнання. Як Дух Святий хоче, щоби через нас відповісти на виклики сьогоднішнього дня і сьогоднішніх часів, в яких ми є. Бо Господь має завжди світло, і Господь має завжди відповідну силу для кожного з нас, якщо ми занурюємося в стосунки з Ним.